Вітаємо! Ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, 18 лютого, і в цьому випуску ви побачите.
На факультеті агротехнологій Миколаївського національного аграрного університету відбулося засідання Державної екзаменаційної комісії на базі підприємства «Миколаївзеленгосп». У Миколаївському НАУ відбулася традиційна зустріч ректора університету з представниками студентської колегії. У Миколаївському НАУ пройшла благодійна концертна програма, присвячена Дню Святого Валентина.
12 лютого на факультеті агротехнологій Миколаївського національного аграрного університету відбулось засідання Державної екзаменаційної комісії на базі виробничого підприємства «Миколаївзеленгосп».
З 9 по 12 лютого на факультеті агротехнологій працювала Державна екзаменаційна комісія з проведення державної атестації студентів денної форми навчання освітнього ступеня магістр зі спеціальності агрономія. Два засідання Державної екзаменаційної комісії було проведено на базі виробничого підприємства «Миколаївзеленгосп». Середній бал захисту дипломних робіт склав 4,60%. Деякі магістранти факультету агротехнологій захищали дипломні роботи англійською мовою.
In average years of researches at the annual deep subsurface soil loosening in Rkatsiteli increased by 8.3%.
Голова Державної екзаменаційної комісії, проректор з наукової роботи Херсонського державного аграрного університету професор Михайло Федорчук надав високу оцінку рівню підготовки магістрантів Миколаївського національного аграрного університету.
Хочу подякувати керівництву університету, Національного аграрного університету, лічно ректору, декану агрономічного факультету за те, що вони мені сьогодні надали таку можливість поспілкуватися з прекрасним. А прекрасне – це наші студенти, ті роботи, які вони сьогодні захищають. На протязі 4 днів, які ми сьогодні працюємо, я працюю головою ДЕК, я хотів би сказати, що є роботи дуже прекрасні, які відчувається, що є вкладена сила, дух і знання керівників і студентів. Основна маса робіт дуже прекрасна, яка заслуговує на високу оцінку.
У 2015 році на факультеті агротехнологій захистилося 47 магістрів, 12 студентів отримали диплом з відзнакою. До вступу в аспірантуру рекомендовано 20 студентів, а результати дипломних робіт 19 студентів рекомендовано до впровадження у виробництво.
Учеба в университете дала многое, особенно поездки на практику. Было и в Виннице, и в Херсоне. Это очень хорошая практика от университета дается, и повышается твоя квалификация, закрепляется знание, то, что ты получаешь в университете, ты закрепляешь их на производстве.
Мені навчання дало великі знання, по-перше. По-друге, це дружній колектив викладачів, дружній колектив студентів. Це взагалі <laughs> такий проміжок часу, який не забувається ніколи.
У Миколаївському національному аграрному університеті відбулася традиційна зустріч ректора університету з представниками студентської колегії.
Ректор Миколаївського національного аграрного університету професор В'ячеслав Шебанін щомісяця зустрічається з представниками студентського самоврядування університету, аби обговорити нагальні проблеми та потреби студентської молоді. Під час зустрічі В'ячеслав Сергійович наголосив на необхідності дотримання дисципліни в університеті, адже тільки тоді можна досягти високих результатів у навчанні та житті.
Повірте мені, оці вимоги, які ми ставимо по відвідуванню занять, вони не за того, що ми от такі погані. Я вам хочу сказати, що це дисциплінує в першу чергу, і саме головне, в будь-якому випадку вам дає можливість отримувати реально очі в очі знання.
Студентські декани ділилися з ректором своїми ідеями та побажаннями щодо подальшого розвитку Миколаївського національного аграрного університету та розповіли про заходи, що планують провести найближчим часом.
З 23 березня ми плануємо запустити новий конкурс – це найкраща група МНАУ. Конкурс складається з чотирьох завдань. Це перший конкурс – це творча презентація групи, другий конкурс – студентська кухня, третій конкурс – це моя група зможе, четвертий конкурс – поки викладач не бачить. Конкурс проводиться для того, щоб об'єднати в одну цілу родину всі академічні групи нашого університету.
25 лютого на базі нашого університету планується відкриття школи волонтерів та духовного виховання молоді. Метою створення даної школи є допомога нашим вже існуючим волонтерам нашого навчального закладу допомогти подолати ті проблеми, з якими вони стикаються, займаючись волонтерською діяльністю, а також залучення нових волонтерів до даної справи. Запрошуємо всіх бажаючих прийняти участь в урочистому відкритті школи волонтерів та духовного виховання молоді, що відбудеться 25 лютого о 16:30 в навчальному корпусі номер 5.
12 лютого у Миколаївському національному аграрному університеті пройшла благодійна концертна програма, присвячена Дню Святого Валентина. Подробиці далі в сюжеті.
Вітаю! Ви дивитесь студентське телебачення МНАУ -TV. Напередодні Дня всіх закоханих студенти нашого університету проводять благодійний концерт «Тепло наших сердець рідній Україні» з метою збору грошей воїнам, що зараз знаходяться в зоні АТО.
Із самого ранку у холі головного корпусу Миколаївського національного аграрного університету стояли скриньки з символічним надписом «Тепло наших сердець рідній Україні». Кожен небайдужий мав змогу зробити свій посильний внесок в добру справу на благо рідної держави. Благодійний захід розпочався хвилиною мовчання, після чого представники студентської колегії звернулися до студентства МНАУ.
Волонтерська діяльність останнім часом стала, напевне, частинкою нашого життя. Адже хто, як не ми, повинні підтримувати наших військових, наших переселенців з Донецької та Луганської областей. Адже саме ми, молодь, повинні будувати своє майбутнє, підтримувати його. Тому давайте будувати і відновлювати нашу країну разом.
Ми маємо бути єдині. Як каже наш В'ячеслав Сергійович, наші студенти найкращі. Давайте трішки його підтримаємо. Будемо єдиною сім'єю, будемо однієї думки і будемо робити все для того, щоб наш університет процвітав і надалі.
І ми маємо бути обережнішими, ми маємо бути добрішими, адже ці люди, вони герої. Вони кожного дня втрачають сім'ї, звичайних мирних жителів, своїх дітей, які гинуть у містах. Але вони все ж таки продовжують захищати нас з вами.
Бути людяними нас завжди вчать наші наставники, ректор В'ячеслав Сергійович і Наталя Григорівна. Ми завжди допомагаємо діткам в дитячих будинках і також людям похилого віку. І звертаючи увагу на ситуацію, яка сьогодні склалася в нашій рідній Україні, ми не можемо пройти осторонь всіх цих подій. І подаємо руку допомогу тим, хто прагне цього.
Хотілося б, щоб кожен з нас студентів, кожен з українців нарешті об'єднались, нарешті зрозуміли, що у цьому світі, саме в нашому суспільстві, найважливіше – це проява любові, взаємоповаги, взаємодопомоги до кожного з нас, до кожної людини, яка знаходиться поряд. Разом із студентським самоврятуванням вирішили створити структурний підрозділ, який буде допомагати нашим військовим, постраждалим, їх сім'ям та дітям, батьки яких знаходяться у зоні проведення антитерористичної операції.
Благодійна акція продовжилася святковим концертом, який подарували всім присутнім студенти Миколаївського національного аграрного університету, учасники культурно-мистецького центру «Експромт».
Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви зараз бачите на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження працівників та студентів університету та технолого-економічного коледжу». Наступного тижня дивіться програму МНАУ -TV «Агрофактор» у неділю 1 березня о 21:00. На все добре!
Сила ночи, гордость стать, ты не можешь не блистать. Светлых локонов лишь взмах, отовсюду слышно. Ты как солнце в хмурый час, все собою озаряешь нежным светом светлых глаз. В день холодный согреваешь. Ах, как хочется обнять мне девчонку озорную. Где же еще такую взять? Где найти еще такую?